Я не відкрию великої таємниці, якщо скажу, що рівень злочинності росте. Але чи знаєте ви або можете уявити, що відбувається там, подалі від центрів? Отже, без зайвих слів, що ми знаємо про безпреділ і на що все ще здатні в Україні?
Було ваше, стане наше.
Одевайтесь быстро. В случае, если вы будете препятствовать или каким образом влиять на процессы, в отношении вас будут по соучастию, вы точно так же будете задержаны.
Перли миколаївських правоохоронців.
Що таке займання фермерського господарства, взагалі підприємницька діяльність? Це на власний ризик заняття підприємницької діяльності.
І який він ризик для підприємців Миколаївщини?
Мене роздягали і сказали, щоб я сиділа напроти слідувателя, що в нього немає жінки, сиди без бухгалтера.
А для чого ви її роздягали?
Я її не роздягав.
А хто її роздягнув?
М, Уповноважений карного розшуку Михайленко.
А ще фіктивні кримінальні провадження, підтасування доказів і повна наруга над українським законодавством.
Я впевнений в тому, що я поступав на той момент і на підставі тих документів, які в мене були, правильно.
Обличчя, імена та прізвища тих, хто будує свій феодальний режим. Факти, докази та прямі запитання від люстратора. Ми починаємо.
Я являюся власником цього поля, заключені кадастрові номера е, і реєстра- реєстрацію пройшли договора в дві тисячі п'ятнадцятому році. Е, Заплачена повна орендна плата людям, виплачена відомості є, підписи людські є. Подивіться, це всі оригінали витяг цих п'ятдесяти трьох чоловік.
Ви тільки уявіть, навіть із повним пакетом дозвільних документів не можна бути спокійним.
І я маю кримінальне провадження, що я в себе ворую зерно.
Особі оголошено про підозру вчинення злочину, судом обрано міру запобіжного заходу. Які ще можуть до мене запитання?
Абсурд, чи не так? А почалося з конфлікту, який виник між Оленою та іншим підприємцем.
Зайшов в мої поля і самовільно їх захватив і засіяв, погрожуючи мені і говорячи те, що в нього все куплено і що в нього все кришується. Після цього, як я почула вже таку відповідь перед усіма людьми, які можуть бути свідками цього, я звернулася в Березанську міліцію.
Було відкрито навіть цілих чотири кримінальних провадження за фактом самозахоплення поля. Олену визнали потерпілою. І тут увага! Справою зацікавився сам керівник Миколаївської місцевої прокуратури номер один Дмитро Левицький.
Мені позвонив цей прокурор з свого телефона і предложив за мною зустрітися. Він сказав, що він хоче зі мною познайомитися, так як я хоче побачити, хто я така.
Коли я приїхала до прокурора Левицького, він мені сказав, що
Вона має користуватися земельною ділянкою, і всі питання вирішуються в рамках цивільного законодавства.
Однак, чи то збіг обставин, чи ще щось, але після такої зустрічі з прокурором Левицьким засівати поле вже не було чим, оскільки на наступний день зерносховище із насінням на тридцять тисяч доларів згоріло.
тут було плам'я метрів п'ятдесят, де було насіння, а насіння було просто гора пламені і рядишком був бак із соляркою. Все згоряне, ці всі посівні одиниці дорогого соняшника, замок був зломаний, восьмеркою викручений і спалений гараж, я не знаю, що сюди кинуло, ну горіло воно дуже швидко. І
І поки реформована поліція Миколаївщини розслідувала справи за фактом захоплень землі та підпалу, ділянкою Олени Степанової користувався інший підприємець, той, на кого вона скаржилася. Сподіватися на правоохоронців було марно. Олена вирішила домовитися із підприємцем і повернути понесені збитки. І ніби цього разу все вдалося.
ми домовились про те, що я заходжу, кошу свої гектари, віддаю йому частину затрат.
Але щойно зайшли на поле, як з'явилася поліція на чолі з цілим начальником району. Знайомтеся.
Начальник Очаковского отдела полиции Выговский Иван Михайлович.
Я собі спокійно вийшла з документом показувати документи. Березанська зразу міліція. Вони документи не взяли.
А далі, як у суворих дев'яностих.
Одевайтесь. Задерживаться. В случае, если вы будете препятствовать или каким образом влиять на процессы, в отношении вас будут по соучастию, вы точно так же будете задержаны.
Мені наділи наручники, потім взяли мене в кольцо беркути, наділи наручники. І я говорю, мене в наручники? Ну, чого ви не подивились мої документи? Він мене так дьорнув за наручники, каже, стай, сука, там в машині розберемось. Це був Льовін, слідователь.
Тому, хто вирішив стати на захист жінки, теж дісталося.
Вы доставляетесь в Березанский, лучше в Очаковский, наверное, отдел полиции, не показать.
Е, вы всех. Да, нарушаю правопорядок? Абсолютно нет.
Нет, вы не показывали документы.
Что ты делаешь? А? Больно мне. Мне больно. Мне, бо... мне больно. Я говорю, мне больно так. У меня плечо сломано было. Я только с больницы, я тебе еще раз говорю, мне больно. Больно, говорю. Что ты творишь? Рука, блядь, плечо сломано было.
Чтобы вы не набросились.
Ты что творишь?
Все нормально.
Они одели на меня наручники, перестегнули руки, ну, там, через как- как-то, э, через ногу. Я не знаю, для чего это, для запугивания это было сделано, для чего, непонятно. И увезли меня в неведомом направлении. Э, Отъехали мы минут пять от поля. Они остановились в поле, начали меня избивать. Потом попытались меня переместить в багажник автомобиля, я им не позволил этого сделать.
Э, Били кулаками, ладошками в затылок, в голову, душили, пытались снять с меня золотую цепочку.
Після такого знайомства з керівництвом Очаківської поліції з гематомами голови і численними ссадинами Денис потрапив на лікарняне ліжко.
Это был Выговский, это был Ковширин, бывший гаишник, и еще какой-то работник э, в форме.
А ось і той самий полісмен, про якого мені розповідали. А точніше, начальник Очаківського відділу поліції Іван Вигівський своєю персоною.
Чому ви змушували своїх колег надягати на- на- наручники, не бачачи документів? Для чого?
Проводилися слідчі дії.
Це що за слідчі дії такі?
Я ще раз кажу, хай юридично всім це злісна непокора законній вимозі працівника поліції.
Чим це передбачено? А в чому вона проявлялася?
Є адмінматеріал, процедуру дотримано, матеріал направлено до суду.
Ні.
Кримінального провадження прокуратура дасть.
Ви можете пояснити, в чому полягала злісна непокора? Бив вас, кусав, плювався. Що робила ця людина?
Ще раз кажу, ведеться досудове розслідування.
До речі, пан начальник і сам фігурант кримінального провадження.
До слідчого відділу прокуратури області надійшло, надійшли кримінальне провадження за фактом спричинення громадянину Шалашеню Денису Сергійовичу працівниками міліції тілесних ушкоджень та незаконних дій відносно нього.
Однак це лише квіточки порівняно з тим, чого натерпілася Олена Степанова.
Мене роздягали і сказали, щоб я сиділа напроти слідувателя, що в нього немає жінки, сиди без бюстгальтера.
Вражає! Але виявляється, в Очакові це нормальна практика, і слідчі цього не приховують.
Для чого ви її роздягали?
Я її не роздягав.
А хто її роздягав?
М, Уповноважений е, карного розшуку Михайленко.
А чим це передбачено, що треба роздягати до гола?
Я не давав таких вказівок роздягати до, до гола.
Так а для чого це було зроблено?
Я ж откуда знаю, не я ж роздягав.
Але й такого слідчим Березанського відділу поліції було мало.
Мною та прокурором встановлена наявність ризиків саме переховуватись від органів досудового розслідування, знищити, сховати або спотворити одну з речей, яка має значення для кримінального провадження.
А відтак прокуратура дала добро на затримання і клопотала перед судом, аби жінці обрали міру запобіжного заходу – домашній арешт.
Я впевнений в тому, що я поступав на той момент і на підставі тих документів, які в мене були, правильно.
А тепер трохи про прокурорську справедливість. Ви маєте це чути.
Скільки їй треба чекати для того, щоб цю ділянку звільнили? Коли в неї на руках є відповідні договори оре- оренди?
От треба було чекати, коли закінчиться е, збір урожаю попереднім користувачем, і з цього моменту починати обробляти самостійно.
То це могло бути і рік, і два, так?
Це вже Як склалися б обставини.
Ну як вам таке? Ви маєте землю і всі офіційні документи на неї. Однак приходить якась людина і засіває цю ділянку. І судячи з прокурорської логіки, ви не можете нічого зробити, доки ця людина не збере урожай. І все рівно, що це може статися через рік чи навіть два. І ще один перл від миколаївських поліцейських.
Протягом двох місяців, якщо буде встановлено відсутність в діях Степанової Олени Олександрівни, відсутність в діях складу кримінального правопорушення, в процесуальному кодексі визначена така дія, як зняття повідомлення про підозру.
Та ви шикарний просто слідчий, я вам скажу.
Над людиною знущаються, принижують, у чомусь там звинувачують, а коли розуміють, що немає чого нести до суду, то згадують про закон. Що відбувається у Березанському районі, прошу пояснити керівника місцевої прокуратури номер один. І відразу чую таке.
Що таке займання фермерського господарства, взагалі підприємницька діяльність? Це на власний ризик заняття підприємницької діяльності.
Геніально, чи не так? До цього ми повернемось. Та спочатку трохи довідкової інформації. Познайомимось. Дмитро Левицький, керівник Миколаївської місцевої прокуратури номер один. В органах прокуратури працює близько десяти років, чотири з яких очолював відомство Березанського району. А після так званих реформ отримав підвищення. Тепер керівник аж кількох районних відділень, в тому числі Березанського та Очаківського Миколаївської області. Судячи з декларації цього поважного пана, за довгих десять років тяжкої праці прокурорська робота не подарувала жодних благ.
У вас в декларації а, взагалі є якісь земельні ділянки, будинки, особисто у вас?
Ну, нема, звісно.
У вас нічого нема?
Я не володію ними так.
Натомість батьки молодого прокурора Левицького досить успішні люди.
Мій батько телемастер, мати підприємець. З двотисячного року тримають магазини. Які запитання до мене?
Згідно з держреєстрами, мати прокурора Левицького Лідія Іванівна володіє щонайменше трьома земельними ділянками, трьома магазинами, будинком і двокімнатною квартирою. Батько посадовця Ігор Григорович також не бідний. Має на своєму рахунку землі, кілька непродовольчих магазинів, два житлових будинки і квартиру на сто вісімнадцять квадратів.
Я взагалі проживаю в двокімнатній квартирі.
Так я ж кажу, батьки ще не можуть вам квартиру подарувати.
Не можу подарувати.
Все залишилось, да, від попередніх керівників?
Все залишило так.
От так от. Нічого свого не приносили.
До побачення.
Ні, просто цікаво.
Я нічого свого не приносив.
У вас нічого немає, ви нічого не приносили.
Ну, нічого нема, нічого не приносив, так.
От бідний, бідний прокурор.
Бідний прокурор, да, от, от таким чином.
Да, да.
Та повернімося до головної теми.
Вам відомо про те, що ця е, громадянка Олена е, Степанова має відповідні документи на цю земельну ділянку?
Ну, відомо, так. І що?
Так а чому ви тоді відкриваєте справу кримінальну відносно людини, якій належить ця земельна ділянка?
Тому що я не буду розповідати хід досудового слідства в вказаному кримінальному провадженні.
Гаразд, а що там із чотирма провадженнями за заявою Степанової?
Ви знаєте взагалі матеріали кримінальних проваджень?
А ви знаєте матеріали?
Я знаю матеріали кримінального провадження.
І що там?
Що там? На сьогоднішній день проводяться показані провадження, слідчі дії.
Цікавий момент, що ці слідчі дії проводить той самий слідчий Сергій Льовін.
Ви розслідуєте ці провадження, то я вас вітаю. І як справи? Щось вдалося вже дізнатися? Ви притягли до відповідальності Пацюка?
Пацюка ніч не притягнув до відповідальності.
А ви його допитували?
М?
Ви Пацюка допитали?
Е, Викликаний на допит сьогодні на вечір.
Якось дивно, цілих чотири місяці нічого не робив. А тут приїхав люстратор, і робота закипіла. Нині з усією цією прокурорсько-поліцейською вакханалією намагається розібратися керівництво прокуратури області.
Мною було дано доручення витребувати ці матеріальні криміналь... матеріали кримінальних проваджень прокуратури області і вивчити, щоб дати їм правову оцінку. По результатах цього вивчення буде прийнято рішення.
Залучили відповідні структурні підрозділи, які будуть давати правову оцінку діям працівників міліції, про які вказує Степанова, діям працівників прокуратури.
І тим часом, поки головні прокурори Миколаївщини нас запевняли у своїй неупередженості, на телефон Дениса Шалашеня.
Только что пять минут назад мне пришла смс с угрозами.
Больше предупреждений не будет. Забирай этот бродячий цирк и успокойся. Ведь они все равно уедут, а тебе здесь жить. Подумай головой.
А вже увечері привели механізм у дію. Порізали колеса автівки чоловіка, на капоті залишили вінок, а на лобовому склі – записку.
Шампур, угомонись, мы тебя посадим. Ты не первый будешь в земле червей кормить. Оставь Левицкого в покое. Подумай о своей семье.
Отримала попередження й Олена Степанова.
Приїхав Міцубіші чорний е, джип. І сказали, два, ч- два молодика спортивної статури сказали, що якщо я не порішаю питання, то моїм дітям, сину і, і одному, і другому буде в машини підкинуто е, наркотики та, та зброя, а малого взагалі викрадуть.
Те, що відбувається, нагадує такий собі феодальний устрій. Суворі дев'яності, називайте як хочете. Але з новою поліцією, як ця, і реформованою прокуратурою ніхто не застрахований. Завтра до вас прийдуть незнайомці і поселяться у вашій квартирі. А спробуєте щось сказати – посадять. Тож люстратор сподівається, що обласні прокурори якнайшвидше наведуть порядок, а люстратор проконтролює.